Операція доволі таки цікава, планувалася вона доволі довго. Підготовка була до неї також доволі складна в правильному відношенні для особового складу. От, правильно до цього підійшло керівництво в цілому, що бригад, що батальйонів, рот. Сама операція буквально тривала декілька діб безпосередньо по самому просуванню. Це був перший етап. Вихід на визначені рубежі. І після цього, після деякої підготовки, яка потім ще відбулася для наступу на інші позиції противника, які були ще більш вперед просунуті, то через буквально тиждень-півтора ми продовжили далі проводитися саму операцію. Це зайняло також часу, десь буквально декілька днів. Саме просування не зовсім легко, звичайно, тому що так як ліс, пісок, ускладнена евакуація, ускладнена підвоз боєкомплекту, підвоз води і тому подібне, якби на той момент вже було доволі таке сонячно на вулиці, жаркувато. Але особовий склад, молодці пропрацювали це все доволі таке з мінімальними втратами. Постаралися, зайшли, закріпилися на цих позиціях. Вибили противника. На деяких позиціях противника взяли в полон. От. Було навіть таке, що на одній з позицій противник, який був за день до штурмових дій, от, по ним було відпрацьовано з хевішота. Було скинуто тм на бліндаж. Бліндаж завалився, бліндаж був доволі такий міцний. Да. І два військовослужбовці противника безпосередньо в тому бліндажі сиділи ще після нашого закріплення на цих позиціях два тижні. Просиділи під заваленими бревнами, да, просиділи там. У них був певний там, запас собою їжі. І тільки вже через два тижні, коли вже руки дошли до того бліндажа, щоб його розібрати, побачили їх там, що вони там вже в ледве притомному стані були, от забрали їх звідти там, нагодували, напоїли, і трохи вони оживилися. По самій операції безпосередньо це планування проводилось разом з двома бригадами. Тобто, що Азов, що Буревій. Ми спільно проводили це планування, спілкувалися між собою, як командири батальйонів Азову і буревію, так само і командири бригад і штаб повністю бригад між собою спілкувався. Ми планували це все і, в принципі, зробили, як і планували в один час, для того, щоб більше фронт захватити. Щоб противник би трохи був замішаний, куди їм діяти, куди їм сили засоби свої застосовувати. Тобто ми розраховували на те, що якщо вони застосують свої резерви безпосередньо, то резервів їхніх на той час там не вистачить, щоб розтягнути по всій лінії безпосередньо, де проводився наступ. Тому завдяки цим діям, в принципі, вийшлося просунутися на даних напрямках і захопити деякі позиції, на них закріпитися. З технікою ми пробували наступати, це була. Ще осіння операція. От. На той момент там ми були в складі бригади АЗОВ, батальйон тактична група нашої бригади. От. Після цього, вже коли маємо певний досвід по наступу в лісі безпосередньо, то вирішили ці дії проводити без техніки. Тобто, техніка залучалася в більшій мірі це на евакуаційні заходи. На підвоз особового складу, який накопичувався перед штурмовими діями безпосередньо. А під час самих наступальних дій це було максимально все сплановано тихо. Висування було здійснювалось вночі. Завчасно інженерно-саперними групами було пророблено певні проходи до позицій противника, де це дозволяла сама обстановка та місцевість. І плюс в Парі з розвідниками, піхотинці висувалися на дані позиції для проведення штурмових дій. В більшій мірі це було на самих позиціях: це як РПГ, Стрелецька зброя. От, гранатомети різного типу одноразові маю на увазі. А на дальніх рубежах, тобто за цими позиціями, вже безпосередньо працювали вогневі засоби, працювали батальйонів та вогневі засоби бригади, грубо кажучи. Плюс так само на контрбатарейну боротьбу для того, щоб якби можна було більш безпечно пересуватися на цих позиціях, закріплятися на них, працювати вже після штурмових дій. Противник зрозуміло, що наносили вогневе ураження своїми потужними артилерійськими засобами. Тому якби більше засобів бригад були застосовані на контрбатарейну боротьбу, тому що це доволі такий важливий аспект був в даній операції. Бо ми розуміли, що піхоти в противника на той час не було такої кількості великих підготовлених, що вони одразу ж той самий день пішли якби, в контрнаступальні дії. Але ми розуміли, що артилерії в них на це достатньо для того, щоб просто рознести ті позиції вщенно. Тому це було дуже важливим елементом, який, в принципі, з ним спорились обидві бригади. От, і таким чином дали можливість піхоті нормально закріпитися на цих позиціях, зробити собі укриття і подальшому понести там уже службу. Ворога плани ці були і вони є, і в них вони залишаються, тому що ці позиції для них також є дуже важливими, для них теж є недопустимим втратити ці позиції. От, але сталося в них так, як сталося, і на даний час вони доволі таки часто намагаються проводити локальні штурмові дії на різних напрямках, пробуючи, кусаючись там, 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 от, щоб зрозуміти, де вони зможуть мати якийсь певний успіх, для того, щоб звідти вже розвивати свої якісь певні наступальні дії. На даний час успіху вони не мали ні на жодному з напрямків, які були захоплені до цього. От, в принципі, всі штурмові дії противника відбивалися. В більшій мірі, би, самі їхні штурмові дії проходили без техніки, коли вони відбували ці позиції. В основному тільки піхота висувалась там до відділення, до двох відділень безпосередньо от, з піхотними засобами, які в них є вогневими, ну і плюс їхня робота артилерії. Але я ж кажу, на даний момент противникам не було таких вдалих спроб захопити ці позиції. Це звичайна їхня штатна піхота, я не скажу, що це підрозділи шторм З чи шторм В. Восени, так, тут були підрозділи Штормзе і шторм В, які доволі-таки плотно працювали. Плотно провели штурмові дії, з технікою залучалися також. Є репортажі, де показано було, як на бригаду АЗОВ наступали, як на нашу бригаду наступали безпосередньо з танком. О, ці штурми також відбувалися. А наразі це просто відбувається якби, штатними підрозділами своїми, які вони стоять. Так само збираються певні локальні групи, які висуваються в подальшому на проведення штурмових дій даних позицій. Щодо переваг, це те, що є дерева, От, якби трохи простіше заховатися. Ну, цьому перевага, напевно, закінчується. От. Щодо е, таких негативних моментів, мінусів, так би мовити, це е, зараз дуже сильно жарко, е, дощів практично немає взагалі. Е, все максимально висихає, дерева висихають, оскільки вони посічені осколками, також вони вже не зелені, ці дерева. І після будь-якого прильоту йде зразу возгорання. Пожежі це дуже, дуже складно, це дуже велика втрата майна. це Особовий склад намагається якби, рятуватися від цього. Вони молодці, окопують свої бліндажі, окопують свої позиції, щоб до них вогонь не підійшов, контролюють це питання, але також під час жари надихатись з диму це теж доволі таки неприємний момент, грубо кажучи. От. І ще неприємні моменти, з якими ми стикаємось, це безпосередньо втрата. Велика втрата майна, яку потім треба поповнювати. Тобто, ті самі, наприклад, позиції БПЛА, які теж дуже сильно страждають від цього там кес і тому подібне. Тому, але, в принципі, справляємося з цим, стараємося поповнювати. Волонтери допомагають, тому люди допомагають цілому для зборів коштів, от, щоб потім можна це було закупляти. Тому це є такий один негативний момент. Плюс негативний момент це постійний пісок, де би не було це. Позиції, які постійно осипаються, тобто їх дуже доволі складно укріпляти, тому що після того, як там особа тільки викопала безпосередньо, військовослужбовець викопав там якийсь окоп да, і продовжує далі-далі копати, поки він там вже прокопав метрів п'ять, тих три метри, які він прокопав, вони вже засипалися. Тобто трохи таке неприємно. Ну і плюс після прильотів також воно падають багато дерев там на позиції. Треба постійно, щоб особовий склад контролював це питання, якби почищав свої проходи для того, щоб було більш краще проводити евакуацію подальшому, там піднос провізії чи боєкомплекту. Тому це такі доволі такі важливі моменти, які роблять нам трохи складнощі. Великі пожежі були і наразі вони також є і виникають. Більше вони йдуть, звичайно, за позиціями, більше в тил, куди працює більше. Крупніша артилерія, грубо кажучи, тобто це або РСЗВ-ГРАД чи 152-й, чи 122-й калібр працює, і практично зразу після цього йде возгорання. Возгорання йде дуже швидко. Як правило, розуміло, там в тилу, допоки хтось там добіжить якась група, щоб почати гасити пожежу, вона дуже швидко розгоряється. Якщо на землі там погасили пожежу, саме дерево піднялося, вже починає горіти вгору. Потім цей стовбур дерева може впасти, запалює інші дерева, тому пожеж дуже сильно багато. Ну але скажу, потихеньку-потихеньку стараються якби, локалізувати їх, там обкопують їх, обкопують свої місця, де вони безпосередньо служби для того, щоб це не розповсюджувалося надалі. Особового складу всіх є противогази, їхні стандартні, у нас нормальні противогази, нового зразка у всіх повністю. То противогази з собою на позиції беруть, стараються ними більше користуватися. Тобто влітку ви не можете, це не гумові такі на голову, так? Да? Е, да, ні, це якби вони дуже гумові не пропускали, але не такі, як ми собі уявляємо, да, не радянського зразка, там нормальні, вони з нормальними фільтрами, от, але. Ну, зрозуміло, що якби влітку зараз в таку жару постійно протягом, тому бути, ти не будеш. О, тому стараються більше там, таке води пити, якби трохи від цього відходити. По черзі якось прибігати гасити саму пожежу, щоб сильно не надихувати цього диму. Чи ви використовуємо зараз якісь інші засоби ураження противника, окрім стрілецької зброї, реагету артилерії? Чи ще? Ну, бо там і так? Угу. Вони є там? Е, використовуємо, звичайно. Зараз дуже актуальна тема це скиди. Скиди з мавіків, скиди з бомбів шних от, скиди з тих самих хевішотів, вампірів, які піднімають доволі таки велику вагу, які працюють вночі і доволі таки потужно працюють. Опять же таки, це, повернемось до теми там, проведення штурмових дій. Так, це перед цим перед штурмовими діями було. Е, Плідно дуже сильно опрацьовано позиції противника їхні укриття більш такі локальні, де ми розуміли, що вони можуть з них спостерігати нас, коли ми будемо висуватися до них безпосередньо вже до їхніх позицій. Ці позиції були вибрані, ці позиції там, довго за ними спостерігалися, де особовий склад противника накопичується, куди вони забігають, куди вони заносять свій боєкомплект, якби і за допомогою тих самих хевішотів і вампірів знищувалось ночі їхні укриття, тому що артилерію можна працювати по тому бліндажу 20-30 снарядів кинути, він один можливо попаде в край, там і то він не запалить. А коли точечно скидає сам цей вампір чи хевішот скидає на бліндаж. Одну темку хорошу або, наприклад, якийсь інший боєприпас перероблений, але важкий там, до 10 кг, то розвалює одразу. А якщо до роботи в лісі під дронів з РПГ-7, чи тут не вдається через ліс там, пікірувати в ціль? як це? Е, ні, вдається. Активності такої немає. Е, як це може бути на інших напрямках, там своїми товаришами спілкуюся, які там стоять на інших напрямках, там, біля міст, населених пунктів різних там, селах. От, там э, ця тема більш розвинута, в противника мається на увазі в нас також. От. Е, в плані того, що в них там трохи дозволяє сама місцевість е, нормально літати на FPV і їх не так сильно глушать. В лісі трошки це важче, тому що тільки дрон опускається нижче крони дерев, він втрачає вже сигнал з пультом і падає просто. Але локально в них на певних напрямках, іноді бувають вони на самими FPV, е, одноразами вони вдаряють. Але більше використовують так само, як і ми, використовують бомбери і скида. Снайперські групи їхні працювали на е, минулому напрямку в лісі, де безпосередньо виконував мій батальйон завдання. От, е, зараз наразі ми снайперських груп їхніх не спостерігаємо. Можливо, там, вони на якісь більш загрозливі напрямки позабирали, їх використовують більше там, якби ну, частину цих снайперських груп. Плюс тут якби, не є сильним, доцільним використанням снайперських груп через те, що навіть вночі через ночний приціл або вдень, е, без різниці. Якби, Такого прям контакту, прямого-прямого з противником безпосередньо, щоб вони спостерігали там на близькій дистанції, е немає. Тобто, якщо це йде якесь пересування безпосередньо, то всі позиції, що противника, що в нас, вони зроблені таким чином, що захід на ці позиції безпосередньо здійснюється більш стилу і е перед позицією там особу часто ніхто не лазить. Тобто, щоб побачити прям противник, який пересувається, то ні. Іноді наші снайпера, іноді знаю, снайпера Азова відпрацьовують там на певних ділянках. Фронту в лісі безпосередньо відпрацьовують по особовому складу противника, доволі таки вдало. Але я ж скажу, на даний час це... вони трохи до цього всі приловчились, ми трохи до цього всі приловчились, якби і трохи снайперами. Поки що це не дуже актуальна тема на даний момент. Після війни я би туди не поїхав гуляти точно. От, Років так 50. От, Замінований, звичайно, сильно, що з нашої сторони, що з сторони противника. Тут абсолютно різними засобами, абсолютно різними. Противотанковими, противопіхотними от, на управління безпосередньо У противника мінується все ж різними засобами, вони не зважають на якісь там певні правила, конвенції і тому подібне, якби, тому якби тут дуже плотно все заміновано.